Чесний відгук на новеньку палеточку від Eveline. Пакування у неї розкішне. До речі, відтінки дуже приємні. У мене на обличчі вже є кремова корекція, я це все закріпила пудрою і тепер хочу закріпити сухими текстурами. Перше, що я беру, це сухий скульптор. Він розкішно виглядає на шкірі, його майже не видно. Єдиний момент, який мені не зрозумілий з цією палеткою, що такий великий хайлайтер і такі маленькі рум'яна. <laughs> Набираємо румяшки. Оці рум'яна мені дуже подобаються тим, що вони не ставлять плями. Це просто, подивіться. Тепер використаємо хайлайтер. Хайлайтер — це, мабуть, мій фаворит. Дивіться просто, як він розкішно вшліфовується в шкіру. Ця палетка просто десять з десяти. В кінці я обов'язково цю палетку фіксую фіксатором від Патрісі, і цей макіяж тримається реально весь день. И оживает все, що умирало. Ціна такої палетки, здається, чотириста п'ятдесят гривень, але вона коштує кожної копійки.